Ви думаєте, ну, в Росії мало землі, вона й той тієї не обробляє, що є. Насправді, якщо б, ну, от захопили б росіяни наші землі, що б вони з ними робили? Нічого, а українці, там наші бабусі, там, як теща у мене, так само колупалися б в тому городі, картоплю садили б, викопували б і все. А їм потрібно знищити сам, ну, самоідентифікацію, знищити ті риси, які відрізняють нас від них. А це саме культурна спадщина, матеріальна і нематеріальна. Більше немає нічого насправді. Людина, людська популяція, вона відрізняється насправді тільки от такими речами. Ну, там на генному рівні дуже слабо люди відрізняються. Менталітет, знову ж таки, формується за рахунок цієї ж культурної спадщини.
Реально, там є такі моменти, коли ти там з книжки береш, береш пару моментів. Я не та людина, яка все запам'ятовує з книжки, не знаю, як ви. Я беру щось, що мені подобається. І взагалі можу вам сказати, що так перескакую трішки, але е, я впевнений в тому, що книжка сама тебе знаходить. Бо у мене були деякі такі ситуації, коли у мене стояли там на полиці книжки, ми зробили таку класну шафу е, з дуба вдома у нас стоїть, і там різні полички, і багато книг ми накупили. І вони так стоять, стоять, і я на цю книжку, наприклад, дуже довго дивився, або там починав її читати, і так відклав, щось вона мені там, декілька разів я даю, декілька шансів книжкам. І вона мені там не зайшла. І потім щось я знов на неї подивився, я взяв цю книжку і почитав її просто ось так, там, за два вечори.
Так, ще маємо питання від студентів такого характеру. <laughs> Тут вони будуть трішки пов'язані, <laughs> ні, пов'язані про туризм в Україні.
Нащо ти прийшов?
Цікаво почути вашу думку. Чи спостерігатимемо ми бум туристичної сфери після війни та як це вплине на економічний сектор України? Цікава саме ваша думка і, ну, щодо майбутнього туризму.
Ну, це, ну, ну, звичайно, це вплине на економічний. Тут варіантів не буде. Якщо це буде, якщо це буде розвиватися, звичайно, це вплине. А це буде розвиватися.
Наступне питання. В Канаді розташована найдовша вулиця в світі, яка простягається на тисячу вісімсот дев'яносто шість кілометрів.
Україна дуже дуже Німеччині і Канаді. Канада може бути, там золота лихорадка. Може, Канада, там золота лихорадка. Давайте Канада.
Типу найбільш
Великобританія.
Наступне питання, будь ласка. В Африці гіпопотами вбивають більше людей, ніж будь-яка животна.
США? Не Португалія якась? Да,
Круїзний це може бути і.
паспортовано.
Офіційний. США, я думаю.
США, да, конечно.
Да, давай. Так, і коротше, просто раніше великобританці, вони ж досліджували Єгипет, і вони найперші ще у двадцятому столітті, ще
А це не може бути Німеччина.
Ні, те що.
у дев'ятнадцятому столітті їздили в Єгипет.
Ні, може там вони якось на, на папері
З палаткою.
М, ну да, логічно.
сказали, що отой, ще в шістнадцятому столітті, що Італія зробила перший лайнер якийсь
Там
Мені здається, тут
так.
о, а, офіційно, я прочитала офісний.
подвох.
Офіційний. Який офіс?
Я прочитала офісний.
Який офіс? Ну це, мені здається, нічого сильно не поміняло.
Я теж так думаю.
Йос, а, ні.
Німеччина.
Німеччина, дивно.
Як
Коли?
У них нема виходу до океану.
завжди, сам, сама умна думка приходить після відповіді.
Є.
Якій країні придумали сонцезахисні
Да, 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 зараз.
Сонцезахисні, там не жарко.
Непал. Непал. Сто відсотків Непал.
Точно Непал. Там нема такого варіанту.
Іспанія, Португалія, Великобританія, Франція.
О, було ну, прямо дуже весело. Я є капітаном команди і ще по сумісництву старостою моїх урбан-котиків.
Угу.
Вони найкращі, найрозумніші діти, які в мене були.
Дуже цікаво і пізнавально було, да.
Ми дуже випадково сюди попали, ми не мали, я домой хотіла.
Але вдало.
Але вдало, так.
Да, треба було додому йти. На ліфті.
Це було весело, це було справді весело.